Є в мене такий таємний списочок книг, які я ще хочу прочитати, там є близько їх десятка. І одна з них якраз Вільям Голдінг "Володар мух". Свого часу мені довелося чи пощастило придбати її у Львові, і я її успішно прочитав, з чого і дуже задоволений. По сюжету твору, після катастрофи літака хлопчики опиняються на безлюдному острові і починають будувати таке своє суспільство із своїми законами, і своїми потребами. Відповідно, в них був спершу один вожак, потім якби став інший. Ну, книжка, яку варто прочитати. І що мені в ній ще дуже сподобалося, це назва. Думаю, чого Володар мух? Ну де там Володар мух, хто володіє мухами, як і що? Аж потім вже ближче до завершення твору я побачив цього володаря мух. І все стало зрозуміло. І далі буду читати цитати, які мені особливо сподобались та запам'яталися. Коли ти ватажок, ти маєш думати, ти маєш бути мудрим. Крім того, трапляються такі випадки, коли негайно треба щось вирішити. Для цього треба думати. Думки – цінна річ, від них є користь. Найвидатніші ідеї завжди прості. Тепер, коли з'явилася мета, усі запрацювали завзято. Сховатися, прорвати лінію, задертися на дерево. Що робити? Лихо, що вибираєш тільки раз. Тут була ситуація, коли, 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 коли кілька хлопчаків полювали на одного, і він приймав певні рішення під час цього. Здавалося б, англійські хлопчики, ми ж усі англійці, правда, зможуть якось краще дати собі раду тобто, тобто ми розуміємо, що вони, ті хлопчики, які жили на цьому острові, не змогли нормально між собою ладнати. Тому я дуже рекомендую цю книгу для прочитання. Ось і все. Завершення.